Привіт, друзі! Всім добрих новин, всім гарного настрою, всім нам миру, миру, радості. І хай всі ваші і наші сумісні побажання обов'язково збудуться. Ви просили подивитися Запорізьку область, города Мелітополь, Енергодар, Токмак, Бердянськ. Квітень. Мелітополь. Що чекає на Мелітополь у квітні 2023 рік? Інформаційне поле. Будь ласка, підскажіть, які будуть справи в Мелітополі? Мелітополь, 2023 рік, апрель, квітень. Для України, для людей, які люблять Україну і які хочуть, щоб було в Україні мир і спокій. В Мелітополі. Щось взірветься в Мелітополі. Будуть жертви. І нельзя буде нікуди, нельзя буде вийти. Надо обережно. Обережно будьте в Мелітополі. Хто це буде? Можуть якусь... Може, це щось касається освіщення, телевидения або інтернету. Отаке щось може бути. І потім буде людина поки якби без зв'язку. Таке може бути. І дивіться, це може бути в Мелітополі пострадати окупаційні війська. Це може стосуватися їхніх міст скупчення. Так, дивіться, надо ще підождати время. Надо підождати время. Деякий час ще должен бути. Інформація прикривається, менше балакать. Там буде прояснення ситуації, але через які-то взрывы, от щось воно буде, якісь будуть окупаційні війська, потім почнуть відходити. Дивіться. І будуть уже українські воїни там працювати. Ну, будуть. Мелітополь показують, що у квітні місяці буде гаряченько. Це хлопчики наші будуть щось робити на добро для України. Хай буде так. Но, можуть там, я вам все розказала, не будемо повторюватися. Що буде у Бердянську у квітні? Що чекає місто Бердянськ? Запорізька область, квітень місяць 2023 рік. Так.
Щось там в Бердянську дуже багато чогось, якихось ресурсів. Зараз, зараз. Для України. У Бердянську дуже схожа ситуація. Після того, як получиться, все ми получимо, Україна, те, що ми ждемо від усього світу, а ми обов'язково це получимо, потому що імператор це самий старший в нашій країні, все відпрацював, все це получиться. І получається, що із Бердянська, із того, що було в окупації, підуть, будуть підход окупантів. А зараз дуже багато ілюзій і недорозуміння. І ще потім буде після відходу, не будемо вірити, що це так. Ну це будуть гарні новини. Зараз ситуація прикривається лунними енергіями. У Бердянську чекаємо добрих новин. Токмак. Квітень. Так, у Токмакі будуть військові такі, карта війни, трошечки буде страшнувато. Дивіться, будуть переміщатися, туди-сюди будуть їздити. Це будуть вже якісь такі судьбоносні рішення в Токмакі. Дивіться, будуть оцим передвіженням, оцьому, що щось рішається, ситуація змінюється кардинально в військових справах. Це буде радість. Це буде радість для нас. А так, в Токмак може бути з освітленням проблеми, ситуація шукається, знаходиться, рішається і все буде добре. Так, можуть бути проблеми з освітленням і з інтернетом. Таке може бути. Будуть це справляти. Вернеться це все, зв'язок, інтернет, освітлення, все будете радуватися, там все налагодиться. Уже, може, даже і раніше. Так, і Токмак. Тоже можуть бути щось зруйноване. Те, що там, де є кошти, оружие, те, що гроші стоять, там, де щось важке таке, і що гроші стоять, воно може бути зруйноване.
Зміна судьби в апрелі. Токмак. Чекаємо гарних новин. Дай Боже, хай буде так. Інформаційне поле, Всесвіт. Дякуємо. Станьте нам за захист українцям і нашій землі українській. І подивимося Енергодар. Енергодар, така больна точка, Запорозька область. Що буде в Енергодарі у квітні 2023 року? Ми українці, ми Україна, ми дуже переживаємо за свої міста, за свої атомні станції, за свої території. Якесь іде обнулення. Дивіться, таке депресивне состояние. Обнулення, карта прямо дурня, який вже прямо, ну все, на краю обнулили, нічого не поймемо. Прийдуть мастера, прийде сила велика. В Енергодарі після печалі прийдуть добрі новини для України. Імператриця, карта України. Карта мастера, карта мага. Прийде щось таке, такі щось події ідуть гарні. Да, це будуть визволительні події, це будуть огняні події, це будуть для України не просто так. Да, будуть вогняні події з окупаційними військами. Буде вогонь. Україна буде виборювати Енергодар. Так. Будуть вони, звісно, іще подлічать. Буде ворог подлічать, буде старатися договарюватися. Якісь домовленості, склонять к домовленостям. І буде страшно мирному населенню в Енергодарі, Енергодар квітень. Можуть бути жертви в Енергодарі. Але закінчується прогноз гарними новинами для українських військових. Дуже багато треба зробити праці в апрелі для Енергодару. Дякуємо за підсказки, дякую вам за увагу. Хай буде все добре і в Запорізькій області, і в усій нашій Україні рідній. Хай буде все добре. Дякую вам за увагу. Пишіть, як у вас справи, пишіть, що ви хочете, щоб ми з вами подивилися по таро-системі. Обіймаю кожного з вас. Якщо вам подобаються наші зустрічі, ставте лайки. Мені дуже приємно. Пишіть коментарі, я все, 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 все читаю. Дуже багато записую ваших побажань, що нам роздивиться. Дякую вам за дружбу. Кожному, кожному мирного неба. І хай наше одне на всіх бажання обов'язково збудеться. А ви знаєте, яке воно? Обнімаю ангела-охоронця кожному з вас.